Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану.
І буде плакать і журиться мати, коли сини ітимуть на війну.
І хтось востаннє поцілує мило, і хтось сльозу непрохану змахне.
А може, дехто втратить віру й сили, своє життя рятуючи одне.
Але не я, я квиснути не стану, хоч як не буде боляче мені.
За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні.
За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді.
За рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді.
І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і життя.
Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.